Впродовж серпня-вересня Службою у справах дітей Мукачівської міської ради розглянуто 272 заяви, звернення та клопотання, які надійшли на адресу служби. Підготовлено 16 проєктів рішень на засідання виконавчого комітету, проведено 5 засідань комісії з питань захисту прав дитини та взята участь у 27 судових засіданнях. Відповідно до прийнятих рішень, 4 дітям наданий статус дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, 23 дітям числа внутрішньо переміщених осіб наданий статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Одна дитина переміщена з окупованої території, влаштована під опіку родичів, троє дітей повернутий з-за кордону внаслідок неналежного виконання піклувальником покладених на неї обов'язків та влаштований до дитячого будинку сімейного типу. Наданий дозвіл на вчинення 5 правочинів щодо майна дітей, дозволено оформлення у власність дітей житлової власності та земельних ділянок. Крім того, наданий дозвіл на відчуження спадкового автомобіля, співвласником якого є дитина, за умови, що отримані кошти будуть перераховані на рахунок дитини. Визначений спосіб участі у вихованні дитини батьком, який після розлучення проживає окремо. Внаслідок неможливості влаштування дітей до сімейних форм виховання продовжений термін перебування для двох дітей, які виховуються в інтернатних закладах. За довіреності міського голови взята участь в 27 судових засіданнях, 18 засідань щодо позбавлення батьків батьківських прав, 4 засідання щодо визначення місця проживання дітей після розлучення батьків, 2 засідання щодо усиновлення дітей і по одному засіданню щодо визнання батьківства та усунення перешкод у вихованні дітей. Сьогодні на обліку служби перебуває 142 дитини-сироти і дитини, позбавлені батьківського піклування. 41 виховується в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, 67 дітей в сім'ях опікунів та піклувальників. На жаль, продовжує збільшуватись кількість випадків насильства в сім'ї, свідками або жертвами якого стають діти. Внаслідок зловживання спиртними напоями та безвідповідальності знижується батьківський потенціал окремих батьків. Внаслідок чого на обліку служби у справах дітей перебуває 135 дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, з яких 35 є жертвами домашнього насилля. За звітній період на території міста проведено 8 профілактичних рейдів та обстежені Сім'ї групи ризику, внаслідок чого 15 дітей були влаштовані до обласного притулку, 16 батьків притягнуті до адміністративної відповідальності. Питання позбавлення ще трьох батьків вирішується наразі судом. На сторінці служби та сайті Мукачівської міської ради розміщено 27 матеріалів щодо діяльності служби та захисту прав дітей.